Слава Богу. Важливо молитися. Ми як церква, ми повинні молитися з вірою. І це дуже важливо знати, що Бог є і що Він нас чує. Ми читаємо одне місце, що коли два учні йшли, і вони, їхні руки опустилися, вони на щось надіялись, вони думали, що от Бог має так робити. Так часто в нашому житті буває, що ми думаємо, що має бути тільки так. Ми, ми не маємо хворіти, якісь біди бувають в житті в нашій сім'ї. Так не має бути. І тоді питання до Бога. І в цих людей теж були питання, і Ісус підійшов до цих двох учнів і каже, що же сталося, про що ви роздумовуєте, про що сперечаєтесь? І вони розповіли йому. І Він говорить їм: о нерозумні і повільні, щоб вірити всьому, що написано. Брати і сестри, написано, що Бог, Він, Він дав церкві дари, Він, о, Він дарив, дари дав духовні. Він дав церкві владу, щоб молитися, щоб сповнюватись Духа Святого, щоб пророкувати, щоб отримувати відкриття. І це повинно люди робити з вірою. Коли люди роблять це з вірою, Бог, Він відповідає, Він не проходить мимохідь. І коли ми молимося, коли ми приходимо на служіння, коли ми предстаємо перед Богом, важливо робити це з вірою. І я б хотів би зачитати одне з місць, один вірш. Всім нам відома історія, це Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». В цієї, в цієї сім'ї ми, ми знаємо, що ця сім'я складалася з дочки й мами. Ми не знаємо, чи в них були сестри, чи брати, чи був батько, але в цієї дочки була людина, яка справді переживала за нею, яка справді її серце, воно тривожилося, це була мама її. Важливо нам цінувати так само, важливо, брати і сестри, цінувати людей, з якими ми можемо помолитися, які за нас моляться. Я, ну, не знаю, як ви, але ну, я не молюсь особисто за кожного в церкві, нас багато, це фізично, ну, якби так важко зробити. Але є люди окремо, за яких я дотикаюсь, це блидні, рідні, близькі, десь в служінні. І, і, і це так стається, що вони рідніші, ці люди, якось, якось навіть фізично. І, і є, я думаю, у кожного з нас є люди, з якими ми можемо помолитися. Не з усіма навіть люди можуть, віруючі, помолитися. Не всі відкриті один перед одним. І важливо цінувати людей, з якими ми можемо помолитися. Це можуть бути близькі, рідні, це можуть бути друзі, де ми можемо викласти все, що нас тривожить, те, що ми не розповідаємо з тим, ким ми, можливо, сидимо зараз поруч на стільці тут на служінні. І як важливо, щоб такі люди були, які за нас моляться. Як важливо, щоб були ті ходатаї, які моляться за, за церкву, за, за один за одного, за державу. І знаєте, от ця історія показує, що у цієї, в цієї дочки, в цієї, ну, дівчини, в неї була дуже велика проблема, біс її мучив. І, і, але в цієї дочки була й людина, яка могла допомогти їй. Ми дивимося на Христа, який виявив милість, але в першу чергу у цієї дочки була людина, яка могла допомогти їй, це була її мама. Вона тривожилась за неї, вона переживала, вона, вона точно виріш... намагалась вирішити це питання якимись своїми способами. Написано, що вона була ханаанка, вона була язичниця, можливо, вона проводила якісь свої ритуали і е, якісь язичницькі ритуали. Написано, що вона була з Сидону, коли він приходив, е, вона була з Сидону міста, це Тир і Сидон. І е, коли читають Біблію, ми знаємо, що там е, люди поклонялися різним богам і проводили різні всякі, ну, жертвоприношення навіть. І ця людина, вона, ця мама, вона, напевно, робила все, що могла. І одного разу вона почула, що хтось іде, це ця людина, це Ісус Христос. Він той, який зцілює. Вона дізналася про нього, що він проходить околиці її. І вона почала розпитувати, а хто це такий? І люди знали, можливо, хто учні його. Вони почали розпитувати, вона почала розпитувати, а хто він такий? І вони, хтось з людей розповів, що це людина, яка може зцілити, яка, яка допомагає, яка є пророк в Ізраїлі. Вона точно знала, що є Бог живий в Ізраїлі. Вона точно знала, що ізраїльтяни як мінімум вірять в якогось Бога. І, і знаєте, і у цієї дочки була людина, яка могла допомогти їй. І я б хотів би, звісно, молитися. От я, я думав, я молив, за що молитися? За що молитися нам, як церква та люди, які мають владу. І я думаю, кожному з нас болить, щоб Бог, він проявив милість до України. Е, я чув не раз в пророцтві, хтось з людей говорить, що якби, можливо, ми покаялися, е, якби вся нація покаялася, якби не віддавали славу солдатам чи славу Україням, хтось в пророцтві чути, що якщо ви покаєтеся, я вас помилую, але е, я не знаю, де правда, але знаю, що Писання говорить одне, каже апостол Павло до римлян пишучи, каже, отже, милість залежить, вона не залежить, каже, від бажаючого, вона не залежить від того, хто біжить, а від Бога милуючого. Знаєте, вона залежить від того, хто... Ми читаємо, що ця мама, вона просила милості, каже, помилуй мене.
Знаєте, ми можемо опустити руки, ми можемо думати, що нас не торк-, не, не, ну, не торкається ця війна, вона, вона, це не наше діло, наш, ну, наше життя на небесах. Але ми читаємо, що, і я думаю, хто стане за державу, як ця мама за дочку, хто стане, якщо не церква? Хто стане, хто буде молитися, якщо не церква? Хіба невіруючі люди? Хіба ми чекаємо, що президент буде молитися? Якщо церква не буде молитися, то хто тоді буде молитися? І він, вона просила милості. Я одне знаю точно, що це не залежить від того, що ми зробимо, чи ми покаємось, чи ні. Бог точно щось робить, але це залежить від Бога милуючого. До цього часу я думав над цим, що Бог милував державу, нашу Україну. Він подавав, але ця милість проявлялася, що хтось давав фінансову допомогу, хтось давав озброєння. І знаєте, зараз, якщо читати новини, вони не є втішні. І я думаю, що, знаєте, не наше діло думати, що і як буде. І якщо ціни дадуть люди, то, знаєте, це не надія на людей, але надія на Бога. Але Бог знає, як проявити милість до держави. Особливо, коли обстріли, хтось збиває ці ракети, десь ці ракети беруться, знаєте, і коли їх, якби їх не було, було б нам, ну, нам було туго. Ми добре знаємо минулу зиму, коли довгий час у нас не було світла. Але я цього року думаю, так, тепер я зроблю, зроблю якісь, купив такі прилади, які можна було б світ, ну, без світла хоча б запалити газовий котел. Знаєте, я думаю, я приготуюся, я все зроблю, і тепер все буде добре. Але Бог попіклувався навіть більше, навіть не треба було купляти. Бог дав нам світло, цієї зими нам, нас не виключали світло. І я задумуюсь над своїм життям і думаю, як Бог, Він нас милує і благословляє, не залежить від того, що ми робимо. Але є в нас діло, знаєте, я хотів би зачитати одне ще місце Писання. Є те, що залежить від нас, брати і сестри, і це відкриття, відкриття Івана Богослова, восьмий розділ, відкриття Івана Богослова, восьмий розділ з третього вірша. І інший ангел прийшов і став перед жертовником із золотою кадильницею. І йому дано було багато ладану, щоби додавав до молитов усіх святих на золотий жертовник перед престолом. І піднявся дим від ладану з молитвами святих з руки ангела перед Богом. Знаєте, наше діло – це є молитва. Наше діло – це молитися потрібно. Наше діло, ми не знаємо, що відбувається там на небесах, але ми читаємо це місце, що люди, які молилися, які не опускали рук, які просили Бога, які шукали сповнення Святого Духа, які розуміли, що потрібно завжди пильнувати, мати слово від Бога. Вони молилися, вони шукали якоїсь Божої присутності, Божої благодаті, Божої милості. Вони шукали цього. І ми читаємо, що ці молитви, вони не були дарма, вони піднімалися. Ми читаємо, що цей ангел взяв цей, цю кадильницю, і це, там був фіміам, і це були молитви святих. Знаєте, і є якась, є якийсь такий, що Бог, Він дивиться, і ці молитви, вони піднімаються, вони піднімаються, вони додаються, як читаємо це місце, що Він додавав до молитв усіх святих на золотий жертовник. Ці молитви, вони на золотий жертовник, там на небесах. Щось відбувається там на небесах, коли ми молимося. Я би хотів би, щоб ми в ці молитви, ми вже молилися за це. Брат Олександр вже молився за це, і я б хотів би, щоб ми як церква знов молилися, знов молилися, щоб Бог явив милість. Ми не знаємо, як це може бути. Ми не знаємо, люди можуть говорити, що потрібно зробити крок вперед, крок назад, покаяти, щось, щось то, не то, то, не то. Але ми читаємо, що милість Божа, вона не залежить від того. Вона не залежить від того. Але ми неодноразово читаємо, що навіть коли сліп, сліпий сидів в Вартимеї, він кричав: «Син Давидів, помилуй мене». Знаєте, і милість Божа, вона просто проявляється. Вона просто проявляється. Одну історію я на днях почув, що всі ми знаємо Наполеона Бонапарта, і він був один в його війську, той, який зрадив, ну, зрадив, він був дезертир, і він каже: я, я казню тебе. Прийшла мама до нього, ну, мама цього солдата прийшла і каже: помилуй його. А він каже: він не заслужив моєї милості, я, він дезертир, я таких не милую. А вона каже: знаєш, милість, вона не, вона не, вона не просто якби через якісь заслуги, вона просто дається. І це реальна історія, я чув, і він помилував його. Знаєте, брати і сестри, Бог, він кращий всіх людей. Він не такий, як я його проповідую, він набагато добріший. Він являв не раз нам милість свою. Він не раз наповнював нам Духа Святого. Коли ми були в поганому духовному стані, коли ми, може, зневажали інших людей, коли ми, може, якісь робили погані речі, Бог, Він завжди милував нас. Він завжди милував, коли ми приходили і ставали на ці коліна, де ми б не були. Неодноразово так в моєму житті було. Коли я розумів, якісь є втрата в своєму житті, коли я розумів, що поганий духовний стан, я ставав на свої коліна. І Бог просто, знаєте, Він не вирішував всі питання, але Божа благодать, Божий Дух, Він наповнював моє серце. Приходила якась відповідь від Бога, і ти розумів, і ти розумієш, і починаєш розуміти, що Бог, Він той, який милує, Він той, який дає відповідь. Брати і сестри, я б хотів би, щоб ми молилися, щоб Бог, Він проявив милість до України. Щоб ми не думали, що як церква ми повинні стоять, десь, ну, стоять в стороні. Я задумувався, думаю, як би було добре, якби президент сказав, що всім, ну, зробив такий вихідний день в якийсь там понеділок, вівторок, серед буднів, коли йдуть на роботу, сказали, ми робимо вихідний, ми робимо загальний піст і молитву. Знаєте, і ідіть всі, беріть піст, молитву, цей день ми молимося. Я думаю, як би це було добре. Але думаю, якщо всі церкви християн, якщо вся церква не буде так робити, то ну, ми не повинні очікувати це від президента. І ми знаємо, що буде тридневний пост і молитва, це перше-третє березня. І я думаю, ми як церква повинні це робити. Ми повинні, знаєте, Бог щось робить з церквою через цю війну. Бог хоче, щоб ми не встояли в осторонь, знаєте, навіть від діл, таких державних діл, коли, знаєте, Тут написано, що вона говорить, каже, біс мучить дочку мою. Знаєте, і великий біс, він мучить нашу державу, він мучить це, ці ракетні обстріли, скільки вже земля випила крові, скільки вже горя, скільки вдів. Знаєте, навіть мої родичі вже втратили сина. Мій дядько на війні, я ну, весь час молюсь за нього, я розумію, це, це беззаконня, це страх, війна, це, це страшно. Ці, це просто біс в, цій, в образі цієї держави, він мучить нашу державу. І я думаю, ми повинні, як церква Ісуса Христа, з владою і силою, маючи цю владу і силу від Бога, з вірою пристаючи перед Нього, молитися не тільки сьогодні, а весь час, кожного дня просити: Боже, помилуй нас, помилуй державу.